Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передовсім про таке. Подарунок під ялинку. Напередодні Нового року від Черкас відправили на передову екскаватор комунального підприємства. 2025 був важким, але не позбавив віри в перемогу. Черкащани розповіли, яким був для них рік, що минає, і чого очікують від прийдешнього. Новий фільм для сімейного перегляду на свята. Черкаські школярі зняли різдвяне кіно «Не сам у школі». Сили протиповітряної оборони збили російську крилату ракету, яка летіла у бік Умані. Начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець повідомив, що повітряну ціль було успішно знищено. Інформація про постраждалих чи руйнування не надходила. Мешканців області закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Споживання електроенергії демонструє тенденцію до зниження. 30 грудня станом на 9:30 його рівень був на 4,5% нижчим, ніж в цей же час у понеділок, інформує Укренерго. Причина – встановлення ясної погоди у західних і частині центральних областей. Це зумовлює ефективну роботу побутових сонячних електростанцій та відповідне зменшення енергоспоживання із загальної мережі. У районах, де застосовуються погодинні відключення, зберігається необхідність в ощадливому енергоспоживанні. За можливості варто перенести енергоємні процеси на нічні години після 23:00. Ситуація в енергосистемі може змінитись. Стежте за повідомленнями на сайтах та офіційних сторінках у соцмережах вашого оператора системи розподілу. Напередодні Нового року від Черкас відправили на передову екскаватор комунального підприємства. Техніку передали для оборонців 156-го окремого батальйону 118-ї ОБР ТРО. Він допомагатиме їм у зміцненні позицій, повідомив міський голова Анатолій Бондаренко. Посадовець подякував захисникам за витримку і мужність. Завдяки вам ми маємо змогу зустрічати Новий рік удома, у своїй державі, зазначив очільник міста. За тиждень на ГРВІ, включно з COVID-19, занедужили 4916 мешканців області. Понад 57% з них – діти. Про це повідомляє Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Показник захворюваності на 9,6% нижчий, ніж тиждень тому, та на 22% менший від епідемічного порогу, розрахованого по області. На коронавірусну хворобу занедужали 6 осіб, з них одна дитина.
Найвищі показники захворюваності у Золотоніському районі. Ушпиталених побільшало на 1,7%, це 296 осіб. Із них 53% – діти віком до 17 років. Летальних випадків не зареєстровано. Цей рік позбавив останніх ілюзій, але надія на краще все одно лишається. Так говорять про 2025 відомі українці. А що з цього приводу думають звичайні черкасці? Як планують зустрічати 2026 і що очікують від року нового? Ми запитали в людей на вулицях міста. Відповіді, яка почула наша знімальна група, в наступному сюжеті. 2025 рік видався непростим не лише для політиків та військових. Свої власні невеликі, але надзвичайно важливі битви за кожен день життя вели і звичайні люди.
Дуже поганий пройшов цей 25-й рік. Розруха кругом, сльози, горе, люди плачуть, а хлопці в якому стані знаходяться.
Не знаю. Як наче час зупинився, на і все. Ця війна, да і все. Ну, більше нема чого говорити.
Хвилюваннями, тривогами, що війна йде, що ж, отакое, да, переживання.
Позитивні якісь моменти були, щось в родині, можливо.
Ой, та ніяких позитивних нема чого спомнити.
Не дуже гарний був рік. Зробили операцію на серці, ну вижив і слава Богу.
Звісно, були в житті і позитивні моменти, згадують черкасці. Щоправда, більшість із них пов'язані з особистими переживаннями та досягненнями цього року.
Для мене він був, скажімо так, перехідним від дитячого до студента і дорослого життя.
Що він приніс? Більше позитиву, негативу?
Нові виклики, ці нові завдання, нові турботи.
Навчаємося з онучкою дуже успішно. Це радує.
Це був доволі турбулентний рік, тому що якби в мене там НМТ, потім получається, закінчення шкільного віку, потім ти ще получається, поступлення, ти туди-сюди, ти такий, вроді в тому году вроді пару місяців назад ти школьник, тут бігаєш, все, а тут ось раз ти вже і студент. В общем, странно дуже.
В мене в кожного року відбувається щось позитивне, тому що я вірю в позитив і я дарую людям добро, тому так.
Незважаючи на непрості події попереднього періоду і всі негаразди, пов'язані з війною, черкащани вірять у те, що наступний рік принесе позитивні новини і очікувану перемогу для всієї країни.
Дуже сильно на нього надіюсь, дуже великі надії на нього покладаю, на те, що це все закінчиться і буде все добре.
Я бажаю черкащанам вірити в себе, покращувати своє здоров'я і завжди мислити тільки позитивно, тому що в що ми віримо, те ми і притягуємо в своє життя.
Надіємося, що наступний рік буде набагато кращим, що будемо всі веселі і що ця війна, яка нікому не нужна, Нарешті закінчиться. Цьому всі ждемо, і це буде найбільше досягнення, мабуть, за ці всі останні роки.
Завершити передноворічні зустрічі з черкасцями ми попросили привітанням. Незламні українці традиційно вірять у те, що надалі буде краще, і готові переконувати у цьому всіх.
Всіх черкащан з Новим роком, з Різдвом Христовим і перемогою.
Наступаючим Новим роком і бажаю всім здоров'я і саме головне – це миру, щоб на кінець, не дивлячись ні на що, мир настав на нашій землі.
Вітаю всіх черкащан з Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я.
Наступаючим 26-м роком бажаю їм всім в першу чергу мирного неба, благополуччя, здоров'я і щоб всі їхні мрії здійснилися.
Владислав Бодринець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA. Національний банк випустив нову пам'ятну монету, присвячену Архангелу Михаїлу. Вона має номінал 20 гривень і виготовлена із золота 900-ї проби, тираж до 10 тисяч штук. Про це повідомляє прес-служба НБУ. Зазначається, що реалізація пам'ятної монети в інтернет-магазині нумізматичної продукції НБУ та банками-дистриб'юторами розпочнеться в січні 2026 року. Різдвяна історія на новий лад. Саме так розвивалися події у короткометражному кіно, яке зняли у черкаській приватній школі Discovery School. Презентація фільму щойно відбулася у Черкаському кінотеатрі «Україна» за участі юних акторів, учнів школи та їх шанувальників.
На великому екрані кінотеатру розгортаються події у школі напередодні новорічних свят. Актори – усі учні приватної черкаської школи Discovery School. У залі фактично немає вільних місць. Родини юних артистів прийшли підтримати їх дебют. Засновниця школи Юлія Бровченко розповідає, що ідея створення кіно виникла, коли у школі з'явився новий учень Андрій Смоліков, який дуже подібний характером до головного героя відомого фільму «Сам удома». Ініціатори відразу вирішили, що в кіно будуть задіяні усі учні школи, але це стало непростим завданням для сценаристів і режисерів.
Коли ми почали шукати оператора, шукати режисера, сценариста, ми стикнулися з тим, що ніхто абсолютно не хоче братися, коли ти говориш, що нам треба зняти 100 дітей. Нам сказали, ми можемо відібрати 15 дітей і з ними зробити фільм. Але ні, нам так не підходить. Нам сказали, що це неможливо. Нам подобається переступати ось ці всі неможливості і показувати, що можливо абсолютно все.
За сюжетом фільму у школі залишається лише один учень – п'ятикласник Андрій Смоліков, у той час, коли його товариші їдуть колядувати і вітати з Різдвом родини. Андрійко каже, що грати було цікаво і зовсім не складно. Це помітно і на екрані.
Я відчував те, що я справлюсь. Коли мені це сказали, я Я дуже сильно зрадів. Ну, а взагалі мені все було легко.
На прем'єру завітали і батьки Андрія. Звісно, трохи хвилювалися перед показом, але в синові впевнені, з завданням справиться на відмінно.
Ми були дуже здивовані, по-перше, дуже раді, нам було дуже цікаво, що Андрій у нас такий дуже веселий, такий шустрий хлопчик. І ми не хвилювалися, ми впевнені, що він впорається з цією роллю, тому що він саме такий, як і потребує цього ця роль.
Впевнений, що в нього все вийде, щоб він не захотів, тому що в нього є натхнення, у нього є якісь свої знання.
Як пояснила Юлія Бровченко, окрім популяризації народних традицій і обрядів, чому в школі приділяють багато уваги, хотілося б показати, чим іще живуть школярі у позанавчальний час. Тому у сценарій фільму органічно вплетені спогади героїв про заняття у гуртках. Це дозволило задіяти у зйомках дійсно усіх учнів школи, які згадують цей період як цікаву пригоду.
Мені насправді дуже це сподобалось, і сам процес, і той результат, який вийшов. Це насправді дуже класно вийшло.
У зйомках фільму були задіяні і цілі родини, скажімо, родина Лавриків, до яких за сценарієм завітали колядники.
Атмосфера неймовірна, да, вона зігрівала дуже сильно. І вдячні за можливість просто прийняти участь. Дуже сподобався і фільм, і приймати участь у такій авантюрі, скажімо так, сімейного характеру.
А загалом організатори презентації подбали про те, щоб все було як на справжній прем'єрі: червона доріжка, фотозона і, звісно, нагороди, стилізовані оскари для кожного учасника проекту «Не сам у школі».
Подобалося тут, мабуть, все, але дуже гарно вони придумали з Оскарами, з квіточками. Зал дуже гарний ви знайшли.
А що під час зйомок тобі найбільше було цікавим, найбільше запам'яталося?
Тут було дуже смішно, було дуже багато дублів.
На думку Юлії Бровченко, кожна мрія має шанс на її вдалу реалізацію. Варто лише залучити людей, які повірять у цю мрію. Створення фільму стало можливим завдяки майстерності відеоінженера Федора Коцаби та групи педагогів і батьків, які теж отримали подяки. Але найголовніше – це відчуття того, що всі досягли поставленої мети. Назва «Не сам у школі» дійсно має глибокий зміст.
Я мрію про те, щоб коли ці діти виростуть, щоб ось ця подія вже для них була як маленького формату, щоб ми заклали ось цю цеглинку масштабного мислення для цих дітей.
Ну що, Андрій, йдеш наступного року колядувати?
А ви як думаєте?
У Черкасах поліцейський потрапив в аварію, пошкодивши службову автівку. Автопригода сталася на вулиці Припортовій. Як повідомили виданню «Про все» в прес-службі патрульної поліції Черкаської області, правоохоронець зіткнувся на службовому авто «Шкода Рапід» з автомобілем «Фіат Дабло». Унаслідок ДТП обидва автомобілі дістали механічні пошкодження. На водія авто «Шкода» поліцейські склали протокол про адміністративне порушення.
Визивай! Кого? Куди ви дивитесь?
Дивимось, то понесло нас. На якій швидкості ви гнали, пацани? Як називається?
Поліція! Кого нам викликати, скажіть нам?
Малорухомий циклон, який кружляє над центральною Росією, продовжує підкидати порції снігу і в наш регіон. Вони сприятимуть невеликому приросту снігового покриву та процесу поступового зниження температури. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, останній день 2025 року порадує всіх черкащан, які вважають, що новий рік обов'язково має бути зі снігом та морозом. Хмарно з проясненнями. У Черкасах та місцями по області невеликий сніг, на дорогах ожеледиця. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура по області 2-8 градусів морозу. У Черкасах 2-4 градуси морозу. До того ж на вечір мороз посилиться. Грудень традиційно вважається найбільш ризиковим періодом для озимих культур через ще недостатню зимостійкість і чутливість до температурних коливань. Хоча цього року останній місяць був не такий, як завжди, аграрії відзначають, що негативних наслідків від аномального тепла не зафіксовано. Загальний стан посівів оцінюється як добрий, випадків зрідження не виявлено. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та YouTube-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!